Піднімає кальцій, у кого якісь проблеми є з ну, кісточками, от там з хребтом, навіть масажисти його використовують в своїх практиках. Це називається камінь говліт. Так що, ну, чого він е, такий називається, ну, в його е, основі говліта знаходиться кальцій. І більше його лікувальних властивостей саме з кальцієм пов'язані. Цей браслетик двісті двадцять гривень коштує. Є різні, різні ціни на різні браслетики. Просто це залежить від ну, якби розміру бусин. Є по оці, наприклад, цей браслетик сто вісімдесят, це просто аметист. І тут бусини вісім міліметрів. Цей також сто вісімдесят малахіт. От. Цей двісті гривень. Тут поєднання